20 лютого в Україні уже вдесяте відзначили День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Із 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 осіб. Після 20 лютого від поранень померло ще понад 20 протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність – до Небесної Сотні. 105 Героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Герой України. А троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Вшанували пам'ять загиблих і в Балтській громаді. На центральній площі зібрались містяни, аби запалити вогонь пам'яті та схилити голови перед світлинами невинно убієнних людей.
Сьогодні 10-та річниця загибелі учасників Революції Гідності, і це така кривава рана історії нашої держави, про яку зобов'язаний пам'ятати кожен мешканець нашої країни. Тому що ціна, яку заплатили хлопці та дівчата, це саме важливе, що можна було заплатити в цьому житті, вони віддали своє життя. Безумовно, велика вдячність їм за їхні подвиги. А нам потрібно максимально докладати всіх зусиль, аби такого кровопролиття більше не повторювалося і щоб наша країна найскорше здобула довгоочікувану, вистраждану перемогу. І ці всі жахіття, які сьогодні охопили нашу країну, якнайшвидше закінчились. Безумовно, ми віримо в наші Збройні сили, ми докладаємо максимум зусиль, аби перемога наближалася найближчим часом. Хто ще не донатить, донатимо, а ми продовжуємо донатити, робимо максимально, аби перемога наближалась. І сьогодні ми пам'ятаємо Героїв Небесної Сотні.
Сум, біль, що вже 10 років наша країна в стані війни. На жаль, оцих сотня хлопців на Майдані не були останньою, і кожен день ми втрачаємо нових і нових. Але разом з цим відчувається надія, що все-таки ми переможемо. Надія, що це буде швидко і не такою великою кров'ю, як уже було. Ми сьогодні відстоюємо не тільки європейські, ми сьогодні відстоюємо цивілізаційні цінності всього світу. Урок Мабуть, цей урок повинні вже засвоїти не стільки ми, скільки наступні покоління, дивлячись на тих людей, які сьогодні воюють, гинуть, щоб більше ніколи такого не повторилось ні на нашій землі, ні взагалі в світі. Цивілізація повинна зробити певні висновки і розробити певні якісь важелі, щоб в майбутньому такого не повторювалося. І ці хлопці сьогодні за це плачуть кров'ю своєю, нашою українською кров'ю, на жаль.
Сьогодні День пам'яті, тому я відчуваю скорботу по тим, хто віддав своє життя, по тим подіям, які відбувалися тоді. Сьогодні ми теж перебуваємо в стані війни.
Слава Україні, шановні присутні!
Ми сьогодні всі переживаємо, що чим це все закінчиться.
Вже 10-й рік поспіль ми збираємось на центральній площі міста із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, за європейське майбутнє України.
Зараз гибнуть наші хлопці. Ми переживаємо за них, бажаємо, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб вони повернулися живими, щоб все було добре, щоб наша держава знову була в стані спокою, щоб все було добре.
З нагоди відзначення пам'ятної дати Дня Героїв Небесної Сотні звучить державний гімн України.
Жаль, скорботу, біль. Хочу мира, перемоги Україні. І заради цього ми будемо боротися, будемо робити все найкраще для України.
Різні емоції. Я взагалі з Харківської області. Батьки там зараз, кожен день ждеш, дадуть відповідь на дзвінок, не дадуть. Також друзів багато вже полегло. Сум і гордість за наших хлопців. Я пару раз їздив додому вже, до батьків тоді в минулому році, в квітні. І вже теж в минулому році, але в листопаді. Різниця відчувається, як все змінилось в квітні взагалі. Людей толком немає. Повертається життя, але якою ціною? Роботи ще більше, ніж зробили, скажімо так.
Але ви дивитесь з оптимізмом, з надією на майбутнє.
Звичайно, ніяк інакше.
Слава Україні, шановні присутні! Вже 10-й рік поспіль ми збираємось на центральній площі міста із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, за європейське майбутнє України. З нагоди відзначення пам'ятної дати Дня Героїв Небесної Сотні звучить державний гімн України.
Свобода – це фундаментальна характеристика людського існування. Це можливість вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна, демократична держава. Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни. З гордістю і вдячністю віддаємо шану тим, чия самопожертва стала запорукою перемоги Революції Гідності, торжества незламного українського духу над підступними спробами нас покорити. Будьмо гідними подвигу безстрашних лицарів, озброєних лише бруківкою та любов'ю до України. Слово надається Балтському міському голові Сергію Мазуру.
Вітаю всіх, хто сьогодні зібрався тут, на центральній площі, хто в селах нашої громади, зібравши на мітингах, віддає шану пам'яті людям, хто, протестуючи проти диктатури, за свободу, за демократію, за вільне життя, віддав єдине і найцінніше – це своє життя. Сьогодні ми часто говоримо ці слова, тому що за нашими спинами маленька частина хлопців, хто ніколи не поведе своїх дітей до наших шкіл і садочків, хто ніколи не буде поруч з нами. Сьогодні багато хлопців та дівчат в госпіталях. Сьогодні дійсно багато наших з вами податків ми направляємо на те, щоб допомагати та підтримувати армію, щоб допомагати хлопцям і дівчатам психологічно повертатися і фізично до нормального цивільного життя. Поруч з цим майже 2 роки ми всі спільно з вами з першого дня і всі жителі нашої громади, наші діти допомагають і підтримують армію. Я не буду перераховувати, тому що це надбання всіх. Але дякую всім, хто не декларативно, а по-людськи в своїй свідомості підтримує, донатить і допомагає. Окремо щиро дякую освітянам, тому що не лише виховними годинами і не лише уроками Ми повинні систематично навчати наших дітей, окрім основних базових предметів, навчати і виховувати в них дух українця вільного, незалежного і з тими принципами і свободами, які ми сьогодні захищаємо. Тому що саме освіченість і виховання є запорукою завтрашнього дня. Тому що саме наша ідеологія дає можливість з вірою в нашу правду та свободу сьогодні воювати. 10 років тому в Києві на Майдані з різних куточків країни загинули люди з бруківкою в руках, захищаючи те, що ці останні 10 років ми сьогодні захищаємо, завдячуючи нашим партнерам і українському народу, але вже не з бруківкою, сучасним обладнанням, зброєю, сучасною медициною і багатьом іншими тактичними та технічними засобами, які має наша армія. І ми з вами також вносимо свій вклад. Я не маю морального права його вирівнювати чи чимось визначати, але ми дійсно вносимо свій внесок у допомогу та підтримку. Я прошу, щоб ми цінували і шанували те, якою ціною нам дається життя, свобода і щоденні буденні життєві процеси. Щоб ми в школах, в садочках і в родинах виховували своїх дітей, що вони практично розуміли, що таке ціна свободи, яка наша історія, сутність української мови, ідентичність нашої культури і той напрямок, до якого ми намагаємось йти, практично це демонструючи в родині, в навчальному закладі і в нашому суспільстві.
10 років тому путінський режим не зрозумів, що українці – вільні люди і за свою свободу та свою державу битимуться відважно і безкомпромісно. Сьогодні також минають роковини пам'яті героя Балтської громади Віталія Порфир'єва, який 9 років тому загинув, виконуючи бойове завдання під Дебальцевим. Вічна шана героям Небесної Сотні та всім, хто поклав життя за світле майбутнє України. Вічна пам'ять полеглим героям. Оголошується скорботна хвилина мовчання.
Під час Революції Гідності Україна показала, що вона держава сміливих людей. А вже сьогодні українці вражають світ своїм героїзмом і непохитністю. Герої Небесної Сотні втримали небо свободи над нами. Їх подвиг допоміг та мобілізував українське суспільство на боротьбу, яка продовжується і досі. Безмежна повага та честь кожному, хто б'ється за Україну. І вічна пам'ять тим, хто у цій боротьбі віддав найцінніше – своє життя. Герої не вмирають. Пам'ятаємо, боремось і переможемо. Нехай нам в цьому допоможуть янголи небесного війська. А зараз просимо покласти свічки пам'яті до світлин героїв. Дякуємо за увагу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.